Прожектор. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді кишеньковий ліхтарик від компанії Nitecore, модель MT2C PRO. Nitecore заявляє 1800 люмен світла, 520 метрів дальність, заряджання по Type-C, акумулятор на 3600 мАч. Поставляється в чорній фірмовій картонній коробочці. Відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Сам ліхтарик, пакування дуже цікаве. Кабель зарядки Type-A на Type-C, це чудово. В пакетику у нас тут темлячний ремінець та додаткові гумові ущільнюючі кільця. Одне кільце і ось такий цікавий темлячок. По розміру нормальний, навіть у більш-менш таку велику руку він може одітися. Та макулатурка, інструкція, надіюсь, українська мова тут також присутня. Так, українська мова присутня. Ну і сам ліхтар, давайте до нього детальніше. Кліпса прикручена і поставити її, наприклад, на цю сторону змоги немає. Кнопка на торці ліхтаря знаходиться, доволі тугенька, вмикається чітко. При цьому ліхтар без будь-яких питань можна поставити свічкою, тому що тут є ось такий захист і кнопка випадково натискатися не буде, і при цьому, знову ж таки, можемо поставити ліхтар і світити догори. І в ці ж отвори можемо одіти темлячок наш, для того, щоб ліхтар фіксувати на руці, щоб він не загубився. Має скло просвітлення, можливо, вам видно, відблиски фіолетові. І при цьому безель виступає десь на 1,5-2 мм. І якщо таким чином ставити ліхтар, шкло буде захищено і не пошкрябається. Розкручується він тільки в одному місці, ось таким чином. Тут розкрутити немає змоги, тут цільно вилите все. Хіба що, можливо, тут гайку якось відкрутити, але я цього робити, скоріш за все, не буду. Давайте відкрутимо, подивимося, який тут акумулятор. Бачимо доволі багато мастила і ущільнююче кільце, тобто ліхтарик захищений від води та пилу. Акумулятор формату 18650 з вбудованим Type-C портом для зарядки. Я не надто люблю такі рішення, але є що є. Мені більше подобається, коли порт зарядки на самому ліхтарі, щоб його не треба було кожен раз відкручувати, закручувати. Ємність 3600 мАч. Напруга акумулятора, з якою приходить ліхтар, складає 3,84 вольта. Акумулятор заряджається потужністю 5 Вт і без будь-яких питань заряджається як від Type-A роз'ємчика, так і від Type-C. Акумулятор повністю заряджений, будемо проводити тест ємності з силою струму 1,8 А або 0,5 С від ємності. Звісно, треба розряджати струмом 0,2 С, але загальну картину і чи дійсно тут є 3600 мАч ми побачимо навіть з таким струмом. Починаємо. 7 Вт знімається з акумулятора.
Закінчився тест ємності, він тривав 1 годину 56 хвилин. За цей час було віддано 3475 мАч ємності або 11,7 Вт годин ємності. Якби розряджали трішечки меншим струмом в 0,2C, я впевнений, що цей акумулятор віддав би своїх заявлених 3600 мА. Тому ємність чесна. Тестуємо Nitecore в абсолютно темному паркінгу. Ось мінімальний режим, їх тут два. Бачимо сфокусований промінь, світить в кінець паркінга приблизно там 45-50 метрів туди. Непогано видно. При цьому бокової засвітки, ну, яскравої прям немає. Промінь сфокусований і далекий. Давайте переключимося в максимальний режим. Ось у максимальному режимі прям прожектор. Подивіться на ці компактні розміри. При цьому світить неймовірно яскраво, аж засвічує дальні ролети. Ось так ліхтар світить на будинок. На вулиці доволі багато яскравих ліхтарів. Ось це мінімальний режим. Ну, непогано видно, бачимо п'ятно, але в турборежимі це прям прожектор. Дивіться, до того будинку, напевно, метрів 450. Подивіться, наскільки яскраво світить цей малюк. Просто неймовірно, що так може світити ліхтарик, який вміщається в кишеню. Чи працюватиме Nitecore з звичайним акумулятором? Це Samsung 35E з плоским плюсовим контактом. Перевіряємо, ставимо. Ні, не працює. Додамо ось такий лайфхак. Неодімовий магніт. Спроба номер 2. Ось в такому вигляді вже все працює. Вага з комплектним акумулятором 113,7 грам. Розміри 117,6 мм, 26,7, 20,5, 24,1. Температура на голові ліхтаря приблизно 31 градус зараз. Вмикаємо його, максимальний режим, і в реальному часі дивимося, наскільки швидко росте температура. Ось вже 34, 35 градусів, 38 десь зловив тільки що. 39. Ну, яскравість просто неймовірна. 41. Більше 41 не піднімається, скоріш за все, почалась знижуватись яскравість. Хоч на око здається, що світить точно так само, як під час вімкнення. Nitecore заявляє, що можна занурювати його до 2 метрів глибини. У мене такої глибини немає, але покупати ми його точно покупаємо. Ось таким чином. Ну, бачимо, тут все більш ніж правда. Працює і при цьому під водою. І, звісно, при такому використанні точно не буде перегріву. До висновків. Неоднозначний ліхтар з величезними плюсами і мінусами. Основний мінус для мене – це відсутність Type-C порта на корпусі ліхтаря для того, щоб заряджати його і не потрібно було кожного разу розкручувати. І ще один мінус – це всього-навсього два режима яскравості. Мінімальний і максимальний. У всьому іншому хороший ліхтар, при цьому в мегакомпактних розмірах неймовірна потужність. Ви бачили, як він світить навіть на 400-500 метрів, величезна яскравість. При цьому, звісно, він не може в силу своїх розмірів довго світити настільки яскраво, тому що з часом яскравість падає через температуру, тому що він нагрівається доволі швидко в максимальному режимі, але і у першому режимі він світить далеко і яскраво настільки, що можна там на метрів 100-150 світити, і вам все чудово буде видно. Мені здається, що обмеження по зору вас більше будуть турбувати, ніж дальність цього ліхтаря. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на ліхтар та інші цікаві речі в описі відео.